І хей, хей, з вами я, Кирил Вей, і сьогодні з нами
Здорово.
Вадим. І сьогодні у нас буде відкриття не кейсів, а боксів.
Здорово.
Я нафармив чуть-чуть серебрішка і закупив, ну, вообще крапельку боксів, вообще чуть-чуточку. Всього лиш 27 боксиків. І я їх накопив з помощью бага. Знаєте, якого бага? Я вам в кінці відео покажу, коли ми вже всі відкриємо. Я думаю, ми відкриємо ці боксики. Аркани, які нас там не повторки, які повторки, ми будемо їх продавати. І потім на всю голду ще закупимо кейсиків, відкриємо. І потім в кінці відео я вам покажу, як фармити серебро. Вадим себе на телефоні відкриває касики. Там в нього шльопа прилетів, я маю бусін. Фізрук! І йому випадає Стів Рембо. Так, все, будемо починати відкривати. Та я не можу попасти по кнопці. Мені треба. А. Вадим, а мене. А я вчора вибивав скалу чи ні? У мені яйцо випало. Я вчора скалу вибивав?
Я не знаю.
Диви, оцього чела я вибивав вчора. Я не знаю, звідки він в мене появився просто. А ну, забагалось, Вадима забагалось. Назад може відкрутиться? Та чекай, може воно відкрутиться. Ну як то по чуть-чуть помалесенько відкотюється, ні, тобі не кажеться? Вадим, то я вибивав вчора оцього, ні, не скалу, а цього мема. Я вчора оцього чела вибивав.
Ти?
Да.
Вроде да.
Да? Я просто не помню, що я вчора вибивав вже. А вчора відео вийшло на 20, ну, яких 20, на 50 хвилин. Прикинь, Вадим?
Там день 10.
Я вообще в шоці, що вийшло відео на 50 хвилин.
Я думав, на 100 буде.
Мама, ама, кримінал. Давай, брутальний. А, качество тобі на.
Какого?
О, на чилі, на расслабоне. Пум, пум, на чилі. На расслабоне. Плохое качество. Что за чел?
Як думаєте, нам аркана випаде чи ні? Вадиму почти абузик випав.
Абузя.
Кстати, я, ну, нечайно за кадром вибив оцього челіка. Просто відкривав кейсики і, вибачте, я за кадром його вибив. Не на відео, вибачте.
Случайно.
Я случайно вже вибив. Вадима там 555 голди.
Голди.
Я взагалі з нього в шокі.
Редисочка улітає. І арбузик пролітає, огурець нам випадає.
О, мені модний випав. Модний за 120?
Рил?
Ну, 120 голди я купляв по 100 серебра ці кейсики, і мені чисто за 120 голди випадає.
Банана! Мені банана випав.
Ну, йому банана випав.
Все, я пішов фармити.
Вот прикиньте, вы такие, у вас спрашивают, какая у вас машина, а вы говорите банан. Покакал!
Я вибираю раз, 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 раз.
На чилі. Черный Мерседес банан.
Уця-пуця-пуні-ні, уця-цю-ця-цю-ні-ні.
О, а мені разбитый помидор випав. Вадим. Вадим, мені разбитый помидор.
А вони, кстати, двигаються.
Якщо багатьох, це тільки на одному робить.
Реал?
Да.
Я й не знав.
Прикинь, тільки на одному. Я так теж пробував багатьох, але не робить так. Один там якийсь буде стояти, а другий ні. А остальні ні.
Вони по очереді зупиняються, коли хтось починає бігти.
Угу, так вони тебе по-любому доженуть.
16.
Давай помідор на якийсь салат.
Я вибираю свого нового яйцо. Я веселий зараз.
Арбуз! Огурець! Не, ну издевает. О, мене, Вадим! Мене до арбузика зараз докотиться. Стоп, що?
Може, може і ні.
Стоп, що? А де він? Ти когось вибрав вообще?
Да.
Та пофіг, почекай. Вадим, диви! <laughs>
Ну ти що все одно продасиш? Ну зато голду получиш.
Ну да, це ж з халявних 360 голди. У мене вже 1215 голди.
Ріл?
Да. Я ще всі кейси даже не відкрив, то есть бокси. Це просто муа, супер мега круто. Це вообще. О, опять підкрутила назад, Вадим.
Ріл?
Да, диви, з огурчика на брокколі.
Диви.
Стоїть.
Містер Яйцо стоїть.
Підкрутка, це підкруточка. Як думаєш, зараз підкрутка буде?
Пролетів арбуз.
Редиска.
Редіся.
Ні, підкрутки не було. У мене два рази підряд підкрутка була. Йо-моє, це що таке? Не, ну зато арбузик випав. Зато арбузик випав. Опа, я відкриваю мужское яйцо. Ой, лицо.
Яйцо.
Це, кстати, прикол з прошлого відео. Лимон.
Лимон перший раз випадає, чи ні, не перший.
Сюда. Не перший раз він вчора ще випадав. Унітаз!
Унітаз. Чого не підкрутки нема вперед?
Я не знаю.
Та в тебе був перший унітаз чи другий вже?
Другий. У мене унітаз є.
Все одно 360 балди.
Він 240 щось стоїть.
Жалко. Ну, 240.
Да, а ні, він 360 балди стоїть. Прикольно. Унітаз. Унітаз пролітає.
Тобі і везе. Місяць і одна вона випала вінігрет. В тебе є вінігрет? Є.
У мене вінегрет є. А чого я розбитий помідор не продав?
І ти запишеш відео, я фармлю.
Вилка?
Ложка.
Понятно. Випала.
Хліб, хліб!
Мені вилка ложка випала.
Вілошка.
Вилошка? Краш, краш, краш.
Яйцемен не випав.
Так, і нам випадає басін. Продаємо за 150. У мене вже 1545.
Боже. 1640.
А, 1645. Попутал немного. Давай физрук. О, підкрутка опять.
Фізруч. Ну ти ж хотів фізрук, я зараз буде тобі фізрук. Довга, правда, підкруточка.
Чого воно так довго?
Фізрук випав.
Та ну, як неожиданно.
Так быстро.
Ага.
Шльопа!
Шльопа! Там шльопка була. Там шльопки були. О, шльопа прилетів. Шльопа.
Фізрук. Мені ж сьогодні фізруки падають. Ну ё-моё. У мене, кстати, 1795 голди.
Ріл?
Да?
Почти 2000.
Ні, ну я так нафармив знатно, скажи.
Знатно.
Ну, це считай на халяву, я без реклами ще ж це робив. Я просто по секретному способу фармив серебро.
Я за секретний спосіб.
Ні, я повідкриваю кейсики на цю балду.
Ріл?
Да.
На балду хоч кейси
А ти що думав, Вадим? А ти що думав? З Льюїса 003 чи що? Так, що зараз просто закупаємося, багато штук різних.
Я фармлю.
Все, я закупився. Я купив 14 кейсиків.
Ніфіга.
На всю балду. У мене ще щось там.
Ондай арбузі або вінігрет.
Лук був в кінці. Помідор. Мені помідор випав.
Помідор.
Помідор.
Амігодор.
Амігос дор. Вадим, ти знаєш, щоб рекламу не дивитися, ти просто фармиш таким способом?
Считай, твоя реклама.
Ні, ну ти просто поклав і робиш свої діла. А там треба виключати, включати рекламу. А ти просто поставив, вона тобі фармить. Потім прийшов собі, купив ящиків.
Головне, не можна присідати, знаєш що?
О, ти впадеш? Вадим! Ну ти баран!
Я побіжала от нього.
Вадим у нас баран. Вадим у нас баран німецький.
А він мене догнав. Ріл? Я быстро догнав. Зато 770, 760.
Кстати, Вадим, він після цього стає бистріший.
Ріл?
Да.
Дивись, 770, 760. Зараз я буду, получается, купити сі дофіга кейсів. Боксів.
Мені щось взагалі не везе з цих.
Купляю. А хоча ні, овочі в мене ж все є.
Мені ж з мужського яйця не везе.
Данжер Мастер, мені треба шльопу.
Мені теж треба шльопу. Опа, арбуз.
Сім ящиків має мені випасти шльопа. І мені випадає, мені випадає, мені випадає.
Хліб.
Шльопа пролетів. Випадає Стів Рембо.
Шльопа. Унітаз! Ну, боже.
Бусін, бусін, бусін.
Босиніна?
Арген.
Мені випав босін. У мене вже 940.
Та ну. Мені випав бан. Або ван. Чи хто це що такий?
О! Мені випадає фізру.
О, Вадима теж підкрутка.
Фізру іху. 990 голди в мене.
О, мені краш випав. Вадим, мене ще. Зараз я гляну, скільки голди буде.
У мене 1005 голди.
Дивись, скільки в мене голди.
А я це?
Я не знаю, я якось окупався і купався.
Босін! Босий сін.
Купляю ще кейсики.
155 у мене. Ні, 1155.
Знаєш, я купляю. А ні, мені не хватає.
Шльопа пролетів, другий шльопа пролетів.
Я купляю 9 кейсів овощі.
Мені випав фізру.
Та ну.
Дві шльопи пролетіли і випадає фізру, чувак.
Я купив 9 кейсів овощі.
Мені, кстати, хватає на 12 яєць. О, тебе по-любому щось випаде. Кстати, він дорожчий у мене. Ну, да, навіть чисто 12 яйців можна купити.
Прикинь, це все ці будуть. Аркани. Кейси всі.
Що купити два? Всі мені купити 12 яйців, як думаєш?
Як хочеш. Я не знаю, чи тобі на 12 кейсів хватить.
Ну тут. А, ні, стіна, ці вони ще стоять.
Може, 10 або 11 кейсів буде.
Ніфіга себе.
Oh my God. Вже друга аркана. Боже, це саме якесь окупне відкриття. Хоча стоп. Нас в прошлій часті скільки нам випало аркан? Штук 5 чи 6?
Что я сброшу на вас 200 тисяч тонн тротила.
50 тисяч тонн тротила.
У мене зараз буде баскетбол.
Вадим!
Ага.
Вадим!
Що?
Дивись. Мені вже третя аркана випала, боже, що це?
Ну ти ж гроші заробляєш.
Я окупився, Вадим, ти понімаєш? Я окупився вже. А ну зараз як думаєш, що випаде? Вінігрет?
Отако, от стільки до вінігрета було. Вадим, я окупився на 300 голди.
Ніфіга, фіга.
Ні, навіть на менше, на більше, то есть, на 400 голди. На яких? Ні, на 500 голди окупився.
Я знов дивлюся реклами.
Я... Овощ, це не, правда, не самий окупний кейс, ну, поки самий-самий.
Мені з нього сильно везе, мені з нього вже вінігрет випав.
Мені.
Мені остався арбузик, виходить, я пройду цей кейс.
Все, я закупився ще 14 кейсів.
Звідки в тебе гроші на них?
А ні, на 13. То я ж тільки що окупився, в мене ж бабки були, я все продавав. Мені має випасти ще одна якась аркана. Яйцо! А, ні, брутальний.
У мене вже 1445.
Ні одної аркани навіть не прилетіло.
Усі модний випав.
Вадим, ні одної аркани не прилетіло. Раз, два аркани. Три.
Реально? Три лалальний? І тобі випав салат.
Арбуз! Ні, ну просто кейс овочі, це він самий окупний поки. Советую його відкривати, бо тут більший шанс на аркану.
Так, у мене є яйцо, білий херингтон,
Білий Херінгтон?
да, унітаз і вінігрет.
У мені огурець випав, я його продав.
Я зараз беру овощі. Посмотреть, тут є арбуз.
Капуста. Пуста, пуста, виросла капуста.
У мене остається 5 голди, я 13 кейсів купив. І це все овощі.
В really?
Real. Я хочу просто вибити собі арбуза. Один вінігрет, два арбуза полетіло. Лупатун випадає. За 85.
О, шляпа прилетів.
Real?
Ще Біллі Херінгтон. Мені випадає Рік.
Знов те саме.
Мені випадає Рікардо Мілос.
Рікардо популярний огурець.
Шльопа.
Блой.
Біллі Херінгтон! Давай підкрутку.
Білий херен.
А, прикольно було.
Хрен.
Було Та помовчи.
Та ти ще одна продав.
Було б прикольно, якщо б була підкрутка.
Щоб так повезло, це треба, щоб повезло.
Ну мені ж на арбузик повезло.
Вінігрет пролетів. Я пуста.
Мені ні одної. Мені випав шоколадний заєць.
Мені нічого не випадає просто.
Мені теж, мені говно якесь випадає просто.
Арбуз, вінігрет полетів. Мені випали із брокколі.
Ні одної аркани тупо не прилетіло просто.
Мене теж.
О, дві аркани.
Вінігрет пролетів.
Три.
Другий вінігрет, третій вінігрет.
Чотири.
У мене три.
А чотири, блін, і все одно.
У мене просто між посередині двох епіків просто випадає арка.
Дивись, скільки в мене ще голди є.
Фіга собі.
Я не знаю.
Помідор, помідор! Є, 160. У мене 535 голди.
Я закупив 9 овощі кейсів.
Ово що?
Овощі кейсів.
Редисочка. Тихо. Я вже відкрив всього 30 кейсів 35, боксів 13.
Ну ё-моё, ну що ж ти не фарт...
Арбуз пролетів.
Що ж не фартуха то така, га?
Лу, лу, лу.
Батун.
Чого в мене ні одної підкрутки?
Арбуз!
Ну, чого нема підкрутки вперед?
Ні, не знаю, спитайся у розробів. У мене три аркани прилетіло тут.
Вінігрет. У мене дві аркани попідряд.
У мене три.
А, я часник не продав. Вінігрет, арбуз. Арбуз пролетів.
Вінігрет чи арбуз?
Арбуз! Арбуз! Нічого не.
Помідор!
Огурець.
Арбуз.
Арбуз! Арбуз! Давай підкруточку назад! Ні.
Арбуз!
Та я! Ти його все одно продаєш.
Сюда! Та пофіг. Ну все одно ж це ж бабки чи нас сюди, сюди.
А мені тупо нічого не фартить. Вінігрет пролетів і випадає лук.
А мені дуже жорстко фартить.
У мене було 1000 з чимось там голди, осталось 985.
Всього то.
Ну, 1070.
У мене 925 було, 1085.
Звісно, можу, знаєш, що зробити? Продати вінігрет за 360, продати унітаз за 360, яйцо продати за 360.
Я купляю дві сігми. Видів, що сьогодні мало сігм.
Кирил, в мене вінігрет 360, унітаз 360, яйцо 360, білий хрентонг.
О, вінігрет!
Він 240.
У мене 20 хвилин ролик іде.
20 хвилин?
Да?
Було ж 8 недавно.
Угу, недавно, 12 хвилин назад.
Вінігрет, арбуз, вінігрет і арбуз.
Арбуз, вінігрет.
У тебе є вінігрет?
Є. І арбуз теж є. Він ж, кстати, арбуз самий перший був. А унітазик другий. А далі я не пам'ятаю.
Я не пам'ятаю навіть свого першого.
Свого першого? В тебе перший було яйцо.
Точно. Може, своє яйцо.
Вадим, я відкриваю сігму, бо сьогодні щось мало сігм.
То це да. Можна сігми повідкривати. Ну, сігми там більший наче.
Холмендер.
Ну, сігми там більший шанс.
640 голди.
Вибити із.
О, я купляю 4 сігми.
Мені рівнесенько хватає.
А мені російський Гранд Мобайл предлагають, не грайте в нього.
Угу, це говно. І лагає дуже.
Ну, мощний мобіл і не буде точно лагати.
Ну, все одно це говно російське. Лучше Ukraine Mobile качайте.
Три рази дорого.
Уолтер! Уолтер!
У Олтер.
Кстати, і це не повторка, Вадим.
Де?
Да! Мені Уолтер ще не випадав. О, Холмендер.
Мені на 8 сігм хватає. Відкриваю 8 сігмів. Зразу пролітає гігачат. І випадає гігачат з першого.
Гігачат? Вадиму гігачат випав.
Перший пролітає гігачат, потім випадає з першого кейса гігачат.
Я ще купляю три сігми.
Сігми везе.
Ні, дві сігми. Мені хватає на дві сігми.
Сігма Ріпер. Леджендарі.
Мені хватає на дві сігми. На дві міні-сігми.
Міні Сігма з міні.
Тайлер Дерден! Тайлер Дерден!
Талер Дольден.
Тайлер Дерден!
Я зараз оставляти буду Сігма.
Це не повторка, Вадим!
Ріл?
Всі сігми везе, Вадим, пацани, сігми вообще.
О, дві аркани зразу.
Сігми фартить дуже.
І ще одна.
Сігма прилетів. Мені сігма синка випала.
Давай, що Сігма свиня або ще Сігма Ріпер, ми їх не будемо продавати, а легендарне.
Угу.
О, раз.
Сюда.
Все, бачу, я їх не продав на аукціоні є.
Угу. Так, все, мене не хватає.
Просто так.
Зараз Вадим довідкриває, і я покажу секретний спосіб.
Раз, два. Понятно.
Сігма свинка. Та ти ж їх не мав продавати.
Та я ці дві оставлю собі. Раз, два.
Дві аркани. Три аркани.
Три.
Мене так само Сігма прилетів, і Сігма Кріпер випав. Кстати, плюс за це відео плюс дві нових аркани.
Дві. А в мене, я не знаю, вроді одна. Ні, то я дві, теж дві.
Одна. Хоумерден. Хоумербер. Все? Все, я
Кстати, в мене новий гігачат, вінігрет і все. Це дві нових.
заходимо в шедевро побіг.
Я з тобою.
Шедевро арену треба. Вибрати 100% шедевро арену. Вибираємо кого хочете. Я вибираю Тайлер Дерден.
Сігма свинтус.
Все, тепер беремо і біжимо от сюди. Зараз я вам покажу. Біжимо сюди. Блін, на що я присів? Треба, щоб він ближче підійшов. Дивіться. Стаємо сюди, і він зупиняється. Дивіться.
Бачите, він не йде за вами. Ви просто сидите, стоїте, кладете телефон і йдете, займаєтесь своїми справами. Потім приходите, і у вас тут багато серебра. І, кстати, Вадим, ти знав, що тут оці цифри це стільки ти серебра получиш?
Я знаю.
Да? Це ти заробляєш там серебро, секунди, і скільки ти секунд протримався, скільки ти і заробляєш серебра.
Це секунди.
І це був мій секретний спосіб. Тільки дивіться, бо Да, дивіться, тільки коли ви це зробите, він буде швидший, і треба буде від нього.
Ти його сам знайшов?
А, він мене зловив сразу.
52, 52, а у мене 52.
52. Ну, опять ця дія. Реклами по ній дуже багато. О, 52! Плюс 52. Ха-ха. О, кстати, я можу відкрити ще один бокс. Чисто мені зараз під кінець випадає, я відкриваю свій останній бокс. І чесно мені випадає зараз ця якийсь вінігрет або арбузик. Вінігрет прилітає.
Випадає.
Кожурка арбуза.
Це ж считай те саме, що арбузі.
Да, тільки воно на 345 голди менше стоїть.
Ось воно стоїть.
Піднос. Думаю, буду закінчувати відео. Всі боксики відкрив, кейсики теж. Показав секретний баг, як фармити серебришку. З вами був я, Кирил Вей, Вадімус. І всім bye-bye, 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 bye-bye.